Радіола чотирироздільна, латиною звучить Rhadiola quadrifida. В народі всім відома як червона щітка. Росте у горах у вигляді невеликих кущиків, що мають яскраві помаранчеві та червоні щіткоподібні суцвіття. З лікувальною метою використовують корені та кореневища. Саме там знаходиться найбільша кількість діючих речовин, таких як фітогормони, флавоноїди, глікозиди, антраглікозиди, органічні кислоти, ефірні олії, антоціани, білки, вуглеводи, жири та мікроелементи. Фітогормони позитивно впливають на ендокринну систему, наднирники. Глікозид сприяє протипухлинному захисту, чинить протизапальну та адаптогенну дію, знижує інфекції, покращує ендокринну систему при гінекологічних захворюваннях. Антоціани мають профілактичний, лікувальний ефект при бактеріальних, вірусних, грибкових інфекціях. Червона щітка має виражену кровозупинну та тонізуючу дію, нормалізує обмін речовин, покращує постачання енергією м'язів та мозку. Для жінок червона щітка – справжня знахідка. Вона ефективна при цілому ряді гінекологічних хвороб. Ця рослина сприяє відновленню менструального циклу, очищає організм від шлаків і токсинів, підвищує гемоглобін, знімає спазм судин, посилює працездатність. Її лікувальні властивості знижують ризик виникнення онкологічних захворювань. У народній медицині настойку використовують для спринцювання, лікування ерозій шийки матки, міом, фіброміом, мастопатій, порушенням загального стану жінок клімактеричного віку. Традиційна медицина не лікує міоми, фіброміоми, а народна медицина рекомендує настої з червоної щітки, яка завдяки своїй збалансованій дії фітогормонів на ендокринну систему жінок сприяє зціленню. Використовують червону щітку і чоловіки для лікування аденоми простати та простатиту. Ось така унікальна рослина червона щітка. Настойку червоної щітки та корінь з неї ви можете придбати у любій аптеці Гармонія 2000.